Зараз за п'ять хвилин розповім, чому у вас не буде пенсії. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році на сто робітників припадало двадцять сім пенсіонерів. Це було небагато, і тому пенсії були великі, так як у сімдесятих роках робітники працювали офіційно і сплачували податки в пенсійний фонд. Зараз на сто робітників припадає, увага, сто двадцять пенсіонерів. Це багато. І тому пенсії малі, а у молоді її взагалі не буде. Багато робітників працює неофіційно, не сплачуючи податки в пенсійний фонд. Багато робочої сили виїхало за кордон. Це також погано впливає на економіку країни. Ще мала народжуваність. Дефіцит грошей в пенсійному фонді за дві тисячі двадцять третій рік становить двісті двадцять мільярдів гривень. Ви скажете, за кордоном пенсіонери живуть краще. В країнах Європи та Америки люди виходять на пенсію в шістдесят п'ять, шістдесят сім, а то й сімдесят років. У нас ще в Україні можна вийти інколи в шістдесят років. Робітників у них також не вистачає, тому що вони формують сім'ї в тридцять п'ять років і дітей просто не встигають багато народжувати. Але вони змалечку вчать своїх дітей, що вони повинні попіклуватися про себе у майбутньому, і вони повинні накопичувати. А у нас наше покоління батьків вчили нас: ходи в школу, гарно вчися, отримай гарну роботу, великий стаж і про тебе подбає держава. Але зараз це не працює, треба брати відповідальність за себе самим. І поки ви працюєте від двадцяти до шістдесяти п'яти років, треба накопичувати собі капітал, щоб третій період життя був відпочинком.